Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декорування короба до новорічних свят. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Вирішила здекорувати такий короб із сенсея, зробити його більш святковим. Серединку я не буду зачіпати, а наружні сторони я хочу задекупажити. Таки підібрала декупажну карту. Буде така у нас новорічна тематика. Для цього я відкручую нашу ручку і прошкурю всі бічні сторони. Прошкурила з чотирьох сторін і далі ґрунтую білою акриловою фарбою. Поки фарба підсихає, підготуємо декупажну карту. Я підібрала два таких фрагменти з пташками і підрізала трішки приблизно до розміру нашого короба. Далі замочуємо декупажну карту, кому як зручно замочити її в водичці на декілька секунд. Наносимо клей ПВА. З декупажної карти прибираємо зайву вологу. І теж наносимо клей ПВА. Накладаємо на поверхню файл і розганяємо повітря, виганяємо повітря з-під декупажної карти. І наносимо на поверхню клей ПВА. На дві інші сторони зробимо шпаклівкою об'ємний трафарет. У мене такі дзвоники, і приклеїла клеєвий трафарет і наношу шпаклівку.
Просушуємо шпаклівку, а картинки покриваємо акриловим лаком. Далі ми зафарбуємо ці сторони. Для цього я взяла білу акрилову фарбу і вохру жовту. Змішала. У мене вийшов такий відтінок. Фарбу підсушуємо, але якось сумно в такий однотонний колір, тому беремо фарби, які у нас є на картинках. І так, профарбувала. Я відштовхувалась від тих кольорів, що є у нас на картинках, і уявляла собі такий засніжений ліс. От що у мене вийшло. Тепер підсушуємо фарбу і покриваємо всю роботу двома-трьома шарами акрилового лаку. Все гарно просохло. Я прикрутила ручку, і така робота у нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!